Друзі, привіт, з вами AutoFura. І сьогодні, можна сказати, третя частина мого дня робочого, тому що попередня була Audi S Q вісім, потім пішла B M W M вісімсот п'ятдесят Gran Coupe. Я ці всі відео розділив спеціально на три ролика, щоб кожен, хто шукає там певний автомобіль, міг окремо знайти його на Ютубі. А зараз їду возити на автовоз, автомобіль, який ми вже купили, який я до того приїжджав перевірити. Це Porsche Cayenne G T S Coupe двадцять п'ятого року. Друзі, він новий, його продавав неофіційний дилер, тому я приїжджав його подивитися клієнту, перевірити, чи з ним все добре. Він на максимальній комплектації, карбонокерамічними гальмами, з задніми моніторами для пасажирів, тобто повний, максимально повний фул. Реально все є. Має повністю спортивні налаштування, але якщо потрібно, він може бути ультракомфортним, розкішним, великим кросовером. Я таки добрався, вже знайшов водія, <laughs> він вже встиг загрузити машину. Я говорю, давай вигружай, бо треба ж глядачам все показати. Гальма карбонокераміка. Тут навіть, бачите, є позначка, що це ще й Brembo, Made in Germany, ну, виглядає дуже красиво. Радар нічного бачення. Новий автомобіль, він абсолютно без пробігу, виключно зареєстрований для того, щоб потім його продати. Ви гляньте, які тут бронзові чи золоті акценти. Карбон теж з такою позолотою. Колонки Burmester, якщо в стандартній версії вони йдуть такі, якби, типу алюмінієві, а тут вони теж е, алюміній з бронзою. Розширена шкіра, шкіра тут, алькантара. Шкіра має два тони, такий болотно-зелений і, можливо, це навіть і не чорний, а темно-сірий. Алькантара, скрізь логотипи Porsche G T S. Так, я його заведу. Що в нас тут взагалі? Є паливо хоч якесь? Цей автомобіль на гарантії. Тут максимально можлива комплектація. Є в тому числі екран для пасажира. Як ви бачите, зі сторони водія його не видно. Вентиляції, проекція, все в шкірі. Боже, він просто надзвичайно дивовижний.
Як це все має вау-ефект. Безпроводна підзарядка, вона тут з охолодженням. Це теж великий плюс. Він на фотографіях взагалі не так виглядає, як вживу. Тут у нас вихлоп чотирьохствольний. Звичайно, вихлопна система у нас іде спортивна. Ось ця планочка красивесенька, позначка G T S. Диски двадцять другого радіусу, вони величезні. Карбонокерамічні гальма ледве сюди поміщаються. Ви подивіться, тут все впритик. Так, ідемо далі. По задньому ряду теж все прекрасно. По-перше, у нас є електричні шторки, можливість користуватися заднім планшетом. Дуже зручно, якщо ви їдете в далеку дорогу, ці планшетики стануть у пригоді. Дуже дорога машина по оздобленню. Все настільки приємно, що у мене нема слів. Дві пари наушників, докатка, це взагалі чудово. Є навіть прицепне. Ах, як він на сонці круто дивиться. Це щось просто божественне. Ціна нето сто п'ятдесят чотири тисячі євро, двадцять п'ятий рік, новий на максимальній комплектації. Вже буде їхати в Україну. А за моєю спиною ведуть коників. Дуже традиційно, да? Штутгартський конь. Тут у нас коники з міста Дюссельдорф. Коротше, зараз грузимо його на автовоз і відправляємо в Україну. Ну що, з задачею на сьогоднішній день справився. Всі три машини загрузив. Cayenne G T S, Audi S Q вісім і B M W M вісімсот п'ятдесят. І всі вони зараз відправляються в Україну моїм дорогим клієнтам. Дякую за довіру. З вами був Andriy AutoFura. Пока і слава Україні!